Рідні, ви мене чуєте? Європейський Майдан, ви молодці! Ви відбили дві атаки Беркута. Зараз робимо наступне. Нам найважливіше втримати пара, периметр. Те, що вони роблять, вони двічі намагаються зайти нам в спину. Хлопці, не відходьте надто далеко, відтісняючи Беркут. Тримайте периметр з усіх сторін. Ви мене чуєте? Молодці! Вперед! І ще одне. Їм дуже важливо завтра на Інтері, блін, без мату не можна, показати першу кров. Нам не треба цього допустити, хлопці. Будь ласка, без бійок, максимально не піддавайтесь на провокації. Льовочкін, Азаров і Арбузов тільки про це і мріють. Будь ласка, в нас мирна акція, ми втримаємо периметр, будь ласка, не піддавайтесь на провокації. Дякую, рідні. І ще одне. Ми плануємо добудувати наметове містечко. Нам тому потрібно вздовж дороги по периметру вибудувати людей, щоб ми мали можливість завершити будівництво наметового май... наметового містечка. Дякую за розуміння. Дуже прошу допомогти з цим. По периметру люди. Вздовж дороги, ось так от, вздовж дороги. Колеги, периметр вздовж дороги, вздовж площі, де пам'ять, де, де сцена, де український дім. Чуєте мене, будь ласка? Отам от, там, де філармонія, поки що голий тил. Будь ласка, хлопці, там ви теж потрібні.